Жесть на Київщині, наслідки прильоту по Трипільській ТЕС. Відео публікують екс-нардеп Мосійчук та російські ЗМІ, його вже форсять і українські канали. Тим часом мер Українки Туренко, неподалік якої знаходиться ця ТЕС, закликав жителів щільно закрити вікна, запастися водою, зарядити гаджети. В той же час ракета по ТЕС прилетіла з Білорусі, зокрема працювала балістика з Мінська. Відповідь буде миттєвою, телеграм-канали вже пишуть про вибухи на декількох військових об'єктах Р Ф та Білорусі, звідки велись обстріли. Російські окупанти вночі одинадцятого квітня завдали масованого удару по Україні ракетами і дронами. Вони цілилися в критичну інфраструктуру. У Харкові та області щонайменше десять ударів по критичній інфраструктурі. Станом на зараз постраждалих немає, є перебої з електропостачанням, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Метро Харкова найближчі години не працюватиме. На Київську область росіяни теж спрямували дрони камікадзе і ракети, атакуючи об'єкт критичної інфраструктури. Оперативні служби гасять там пожежу, про постраждалих чи загиблих інформації немає, зазначили в Київській ОВА. У ДТЕК написали, що Росія вдарила по двох теплоелектростанціях, але не уточнили, в якій області. Енергетики почали ліквідацію наслідків і відновлення роботи пошкодженого обладнання. Винищувачі Міг тридцять один К атакували ракетами «Кинжал» місто Стрий у Львівській області, повідомили повітряні сили З С У. Моніторингові групи писали, що було вісім ракет. Також стратегічна авіація Росії запустила крилаті ракети Х сто один. Вибухи лунали у Львівській, Івано-Франківській та Волинській областях. Атаку підтримували дрони «Шахед». За словами міністра енергетики Германа Галущенка, російські окупанти атакували об'єкти генерації та системи передачі в Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. У Генштабі З С У додали, що сили П П О збили тридцять сім із сорока запущених безпілотників. Інформацію про збиті ракети ще уточнюють. Як повідомили Сили оборони Півдня, на Одещині уламки збитих дронів спричинили займання на території енергетичного об'єкта. Пожежу оперативно ліквідовано, люди не ушкоджені. У Миколаївській області уламки збитих дронів впали на відкритій території. Інформації про руйнування є постраждалих не надходило. На світанку ворог масово атакував різними типами ракет. По Запорізькій області спрямував керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. Дві ракети силами протиповітряної оборони було знищено, але, на жаль, є і влучання. У Запорізькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Ступінь пошкодження уточнюють. Інформації про постраждалих не було.
Залужний завершив підготовку до звернення до всіх українців. Буде гаряче у зв'язку з останніми подіями, вилитим брудом, втраченими позиціями та перестановками. Крім того, скандальний закон про мобілізацію, який на руку тільки баригам та депутатам, які продають уже місця та білі квитки, це крах, це кінець. Крім того, генералом таки вперше назвуться зрадники. З папки вбито ес бе ушника. Терпіння генерала луснуло, він хоче звернутися до українців та розставити усі крапки над «і». Країну потрібно рятувати. Ключова фраза генерала. Волонтерка Дубровська підкреслює: від себе додам, що так, як Залужному, я ще нікому не вірила. Знаю, що рашисти роблять все, щоб ми втратили такого геніального патріотичного головнокомандувача, якого не можна купити. Скільки спроб було, всі провалилися. Навіть спадок переоформив на Зе Ес У. Залужний рятує людей, яких просто готові відправити на м'ясні штурми. Людина скаженої працьовитості і харизми. Я сама трудоголік, знаю, що це означає. Я вірю, що з ним у нас є всі шанси перемогти. Аби лише Шапіто не заважало, але в них оманські домовленості здати Україну. Тому й лізуть немитими руками і пиками до головкома і на своєму цинічному марафоні обріхують героїв, що рятують їхні і наші з вами життя. Мені здається, Майдану при цій владі не буде, їх знесуть тихо і швидко, не на часі десь збиратися, стають мішенями для рашистів. Але відставка Залужного стане тією останньою краплею. Армія плюс народ – перемога. Як думаєте, в той же час Британії Гранта прокоментував відставку військового командування Зе Ес У. Полковник Великої Британії у відставці Глен Гранта жорстко прокоментував відставку військового командування Зе Ес У та генерала Валерія Залужного. Він зауважив, що будь-які ротації в військовому керівництві мають відбуватися з повагою до генералів. Полковник наголосив, що бойові генерали не мають дізнаватися про своє звільнення із ЗМІ. Неприйнятним є також те, що деякі генерали дізналися про своє звільнення із ЗМІ. Відповідальність верховного головнокомандувача чи то нового головкома, як у випадку із Сирським, полягає в тому, щоб особисто з повагою повідомляти людям про їхнє звільнення. Неповага до звання і всієї системи є неприйнятною. З генералами так поводитися не можна. Утім, будь-яку неправильну поведінку можна виправити, зокрема через принесені вибачення тим, кого це торкнулося, зазначив він. У той же час українці нагадали про звернення Людмили Семенюк, журналістки свого часу наробило шороху, даємо мовою оригіналу. Коли Залужний ріже цибулю, плаче цибуля, буде тобі вража, як Залужний скаже. Війна нагадує операцію «И», де все було домовлено, але на складі в охороні виявилося Зе Ес У і Залужний. Вони сімдесят років здригалися, почувши Бандера, тепер будуть здригатися, почувши Залужний. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний уже увійшов в історію, причому історію світову, причому про нього пишуть зарубіжні газети. Його стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу, але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова. Витончена, красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від всього земного. Так от, на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла: Залужний. Я тоді подумала, що для мене теж. Валерій Федорович справді надав Збройним силам України релігійний статус. У них вірять, на них моляться, їх чекають там, де Здається, що це неможливо, і тоді вони приходять з такою божественною та переможною посмішкою. На заході Залужного називають залізним генералом, який не любить публічності. І справді не любить, і це прекрасно, бо інакше давно б з'їли. Не вороги, яким він не по зубам, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікації. Повірте, там є за що з'їдати. Ну хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло. Хоча не думаю, що Залужний на те погодиться, він занадто розумний, щоб стати самоубивцею і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум Острозької академії зі спеціальності міжнародні відносини, а до цього три вищі освіти і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріс до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу двадцять четвертої окремої механізованої бригади в Яворові. А у дві тисячі чотирнадцятому році, якраз напередодні війни, закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. З тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі щаблі керування, як відмічають західні ЗМІ, належить до нового покоління офіцерів освічених, інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування. Коли Залужного призначили командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді бійців, до яких приїхав новий генерал, що він був без свити із одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне. Саме там, у зоні ООС, і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців – вдарити і відійти, вдарити і відійти. Стратегію, від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкригів. Це захищати Залужного, а не прогулятися по столиці. Так часто навідувався на перекладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що партні комісарші та комісарші не будуть втручатися. Кажуть, що Зеленський теж молиться на Залужного, незважаючи на сичання Єрмаків. Там дійсно є на кого молитися: сміливість, мужність і вища майстерність, геній справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли Залужний проходив навчання у НАТО як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки. Перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Єлизавета Друга. Бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями С Ш А, Великої Британії та Франції. Каже, що саме вони наполягали на тому, щоб Залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем. А перше, що він тоді сказав і їм, і нашим верховним, що велика війна неминуча, і що до неї треба готуватися, на що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю, а наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і, на наше щастя, виявився до вторгнення разом із армією готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегією великого генерала, чиє ім'я вже увійшло в історію світової воєнної науки, а перемагає споконвіку той, хто розумніший. І тут нам таки пощастило.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.